Тотальні затримання, перевірки і доставки в центр комплектування очікують нас рівно через місяць. Чому так, розповідаю. Вітаю, я адвокат Марченко Поліна, і на цьому YouTube-каналі ми продовжуємо говорити про ваші права, обов'язки, про зміни в законодавстві і головне, як правильно себе зараз поводити, аби не порушити законодавство і при цьому ваші права порушені не були. Як ви вже зрозуміли, сьогодні будемо говорити на дуже цікаву тему, про яку я неодноразово вже говорила і на цьому юридичному блозі на Ютубі, і у себе в Instagram-каналі, і де давала величезну рекомендацію і наполегливо просила: обмежено придатні, не пропустіть термін проходження військово-лікарської комісії до 5 лютого 2025 року. А тепер давайте ще розберемо із юридичної точки зору, із практичної точки зору, і навіть з теоретичної точки зору, чому треба пройти цю повторну військово-лікарську комісію, якщо ви є обмежено придатним. Ну і найперше хочу нагадати, що законом 3621 в прикінцевих положеннях дуже чітко прописано, що громадяни України, які були визнані обмежено придатними до військової служби до набрання чинності цим законом протягом 9 місяців з дня набрання чинності цим законом підлягають повторному медичному огляду з метою визначення придатності до військової служби. І впевнена, під цим відео зараз почнеться дуже багато гнівних коментарів, таких самих, як почалося у мене в Instagram, де я опублікувала попередньо маленький шматочок цього самого відео з рекомендацією того, що не витрачайте час на поради TikTok-адвокатів, які жодного відношення до практики не мають. Проходьте повторну військово-лікарську комісію, якщо ви є обмежено придатними, тим паче, якщо ви збираєтесь бронюватися. Але давайте з усім розберемось по порядку. Найперше, на що варто звернути увагу у цьому положенні, і те, чому я так сильно рекомендую пройти цю саму повторну військово-лікарську комісію. Дуже багато людей у попередньому відео, яке я записувала по обмежено придатних, у коментарях написали: обов'язку самостійно приходити немає. ТЦК має викликати повісткою. Поки не буде повістки, нікуди я йти нічого проходити не буду. На нас обов'язок не покладається. Це начебто ТЦК має забезпечити явку і організацію проходження медичного огляду. І звісно, воно начебто так, адже в цій нормі закону не вказано, що кожен військовозобов'язаний у віці там від 18 до 60 років зобов'язаний з'явитись до центру комплектування. Тут ми бачимо чітку прив'язку, що усі громадяни України, а відповідно у віці від 18 років, а не тільки військовозобов'язані від 25 років, підлягають повторному медичному огляду. Тут ми вже розуміємо, що всі громадяни у віці від 18 до 60 років підлягають повторному медичному огляду. І відразу хочу роз'яснити, що ця норма поширюється і на студентів, і на тих, хто має відстрочку, і на тих, хто проходить військово-лікарську комісію, наприклад, 2 роки тому, і в нього вказано, що наступний медичний переогляд має відбутись лише у 28-му році. Друзі, звертаю вашу увагу, що все, що у вас попередньо було написано у ваших Військово-облікових документах, все, воно, як то кажуть, анулюється. І тут тепер береться до уваги дата 5 лютого 2025 року, тому що з'явився новий закон, перехідні положення, де вказано, що усі зобов'язані з'явитися для проходження повторного медичного огляду. Чому я кажу про те, що є обов'язок, хоча в законі про це прямо не вказано, поясню вам з точки зору судової практики. Як ви вже, можливо, пам'ятаєте, коли у нас з'явився новий обов'язок оновити свої дані протягом 60 днів, в статті 210 з'явилась ось така чудова приміточка, що положення статті 210 і 210 прим. 1 цього кодексу не застосовується у разі можливості отримання держателем єдиного реєстру призовників військовозобов'язаних резервіста шляхом електронної інформаційної взаємодії з іншими інформаційно-комунікаційними системами, реєстрами, даними, держателями, яких є державні органи України. Одним словом, дуже багато тікток-експертів говорили, що можна не оновлювати дані, тому що є ось ця примітка, відповідно до якої ТЦК мав змогу сам взяти всю необхідну інформацію і уточнити відомості про вас, і тому обов'язку уточнювати свої дані протягом 60 днів немає. І от настав той самий час, коли можна з впевненістю сказати: а я ж говорила, уточнюйте дані, тому що буде гірше. І от уже перша судова практика нам сміливо говорить про те, що вказана примітка не може бути застосована в даному випадку, оскільки чинне законодавство зобов'язало саме позивача вчинити певні дії і уточнити свої персональні дані у встановлений срок, які могли бути вчинені тільки ним особисто у визначений спосіб. Відтак, держатель Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів може перевірити та уточнив військовозобов'язані свої персональні дані, але обов'язок такого уточнення покладається саме на військовозобов'язаного, який є позивачем. І відповідно, чому ж я вам навела судову практику, яка в принципі не має ніякого відношення до повторного проходження медичного огляду для обмежено придатних? А розповіла я вам про неї тому, що хочу провести невеличку аналогію про те, як говорять і що відбувається на практиці. І на практиці ми бачимо, як суди трактують ті норми закону, які у нас з'являються, скажімо так, паралельно. І якщо у нас було чітко прописано, що є обов'язок оновити свої військово-облікові дані, то неважливо, які прийнялись правки, хто там сам може перевірити і що дізнатись. Обов'язок покладався, обов'язок повинен був виконатись. І відповідно в цьому рішенні, кому цікаво посилання на судове рішення, залишу його в описі до цього відео, людину було штрафовано на 17 тисяч гривень, і це судове рішення вистояло в апеляції. Апеляційний суд сказав, що ні, обов'язок був, обов'язок не виконаний, і центр комплектування до цього відношення ніякого не мав. І відповідно, чому ж на самому початку відео я сказала, що тотальні затримання і перевірки документів будуть з 5 лютого? Тому що, на мою думку, як адвоката практика, який вже більше 2,5 років безпосередньо комунікує з центрами комплектування, і в мене є розуміння того, як вони трактують ті чи інші норми закону, то я вам із впевненістю можу сказати, що ТЦК не збирається направляти вам повістки, аби організувати для обмежено придатних проходження повторного медичного огляду. На думку ТЦК, а відповідно таку позицію вони і займуть в плані перевірки документів, Що особа сама повинна з'явитися до центру комплектування і виконати ось цю норму закону стосовно повторного проходження військово-лікарської комісії у термін, який передбачався законом, тобто у термін 9 місяців з дня набрання чинності цього закону. І цей термін завершується 5 лютого. І відповідно, що ж почнеться, на мою думку, з 5 лютого? А почнеться те саме, що й розпочалося після того, як завершився термін для оновлення даних. Під час зупинки і перевірки документів ТЦК перевіряла, чи оновлені дані. І відповідно з 5 лютого прогнозую, що почнеться тепер не тільки перевірка уточнення даних, а й перевірка проходження повторного медичного огляду для обмежено придатних. Бо, як ми знаємо, якщо людина пройшла медичний огляд, це буде відображатися або в резерві, або у військово-обліковому документі. А як нам відомо, військово-обліковий документ ми з собою зобов'язані носити і пред'являти за першу вимогу представників ТЦК. Але і це ще не все. Чому такий важливий цей повторний медичний огляд для обмежено придатний до 5 лютого? Як ми з вами розуміємо, ТЦК може трактувати непроходження повторного медичного огляду до 5 лютого як порушення мобілізаційного законодавства. Відповідно, за таке порушення може таку особу, яка не пройшла повторний медичний огляд, бути притягнено до адміністративної відповідальності. А як ми знаємо, відповідно, якщо є протокол про притягнення людини до адміністративної відповідальності, а самої людини немає, то це пряма підстава подати таку людину в адміністративний розшук. І з'явиться та сама ситуація, що людина не пройшла повторний медичний огляд, тому що в перехідних положеннях не вказано прямо, що є обов'язок пройти. Але ТЦК може трактувати цю норму на свій розсуд і, відповідно, нічого не буде заважати скласти протокол і подати людину, яка є обмежено придатною і яка не пройшла повторний медичний огляд, до адміністративного розшуку. А як ми з вами знаємо, під час зупинки і перевірки документів, якщо буде виявлено, що ви в розшуку, поліція чи представник ТЦК не буде з'ясовувати, як треба трактувати ту норму закону. Ви в розшуку, значить, вас треба доставити в центр комплектування, а там заодно і військово-лікарську комісію пройдете. І відповідно, розуміючи, яким чином може запрацювати судова практика, яку я пораду вам хочу дати як практикуючий адвокат. Якщо ви визнані були обмежено придатними, то відповідно ваш стан здоров'я не є ідеальним і не є досконалим, значить, у вас є якісь вади по захворюванню, вади по здоров'ю. І зараз саме той час, коли варто зробити чекап свого організму, звернутися до вашого сімейного лікаря, аби підтвердити наявність у вас тих чи інших захворювань. Краще звертатися до державної лікарні і мати на руках виписки від державного лікаря. Але найбільш ідеальним варіантом буде не тільки зробити такий чекап свого організму і підтвердити наявність у вас тих чи інших захворювань, а навіть провести аналіз своїх медичних документів відповідно до оновленого наказу МОУ 402, аби зрозуміти, як військово-лікарська комісія буде трактувати ваше захворювання. Можливо, у вас взагалі є підстави для виключення з військового обліку. І вам не те, що варто, вам рекомендується прийти на цю військово-лікарську комісію і взагалі виключитися з військового обліку. І ті, хто мені почне писати, що зараз із військового обліку не виключають, друзі, це абсолютно не так. На своєму YouTube-каналі записувала величезне відео про виключення.
Зараз досі виключають. Ми зі своєю командою за останній місяць провели 5 виключень з військового обліку по стану здоров'я. Тому, хто не бачив це відео, рекомендую передивитись. Кому треба допомога в аналізі ваших медичних документів відповідно до наказу МОУ 402, свої контакти залишаю в описі до цього відео. Звертайтесь, ми проконсультуємо і допоможемо з'ясувати, як ваш стан здоров'я оцінюється відповідно до проходження військової служби. Але це ще не все. Одна категорія, яка дуже сильно зараз ризикує, якщо не пройде повторний медичний огляд до 5 лютого, це ті, хто зараз заброньований і збирається перебронюватися. Якщо ви обмежено придатний і ви зараз заброньовані, то напевно ви знаєте, що з 1 грудня у нас діє оновлена процедура бронювання. І відповідно до цієї процедури змінились критерії для бронювання як для роботодавців, так і для працівників. І відповідно перебронювати можна буде лише тих працівників, у яких, зокрема, відсутні будь-які розшуки зі сторони центрів комплектування. Моделюємо ситуацію. Ви є обмежено придатним і станом на зараз ви заброньовані, і ваше підприємство планує вас перебронювати. Але для того, щоб перебронюватись, ви не маєте перебувати в розшуку центру комплектування. І відповідно ви все ж таки прислуховуєтесь до думки TikTok-експертів і вирішили не проходити військово-лікарську комісію, тому що немає прямої, так скажемо, вказівки вам самому йти, а треба дочекатись повістки від центру комплектування. І ви вирішили чекати. Час іде, повістка не проходить. 5 люте закінчились, ВЛК повторно ви не пройшли. І відповідно, навіть якщо після 5 лютого ви звернетесь до центру комплектування, це вже може трактуватись як порушення. Але якщо ви не звернетесь, більш того, це може трактуватись не тільки як порушення, але й підстава подачі вас в адміністративний розшук. І що ми бачимо? А бачимо те, що забронюватись ви не зможете, тому що ви будете перебувати в адміністративному розшуку. А так як усі бронювання у нас скоротили і всі вони діють лише до 28 лютого, тут ми з вами розуміємо, що всі бронювання 28 лютого завершаться, ви перебуваєте в адміністративному розшуку і, відповідно, перебронювати вас підприємство не має законної підстави, тому що не дотримано критеріїв по працівникові. І, відповідно, ви потрапляєте не дуже вигідну для вас ситуацію тільки через те, що послухали якихось там TikTok-експертів. Тому моя порада для тих, хто є заброньований і є обмежено придатний. Допоки у вас діє бронювання, самостійно з'явіться до центру комплектування і самостійно ініціюйте проходження повторної військово-лікарської комісії, аби не створювати підстав для адміністративного стягнення у вигляді штрафу, аби не створювати підстав для подачі вас в адміністративний розшук і аби створити безпечні умови для подальшого вашого перебронювання. Більш того, хочу сказати, що з усіма своїми клієнтами, хто є обмежено придатний, ми вже почали проходити медичні огляди, і про нюанси підготовки до повторних медичних оглядів я щоденно розповідаю у себе в Instagram. Тож, якщо ви ще не підписані, дуже рекомендую, там дуже інформативно. Ну, звісно ж, я впевнена, що у вас залишились питання чи коментарі до цього відео, які ви, напевно, хочете зі мною обговорити. Тому запрошую вас до обговорення, пишіть в коментарі, а я буду відповідати. Ну, якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк мені за роботу, натисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступне дуже класне відео. І, звісно, підпишіться на цей YouTube канал, тому що на цьому каналі я розповідаю про законодавство і ваші права з точки зору практики, а не теорії.